Добрий день, дітки! Рада вас вітати! До нас завітала гостя. Це дівчинка Марічка.
Привіт, малята! Я маленька українка. Подивіться, яке у мене гарне українське вбрання. Гарна вишиванка, спідничка і чобітки. А на голові у мене яскравий віночок з квітів з гарними стрічками.
Дітки, віночок – це головний убір дівчат, прикрашений квітами. Дівчатка вдягають віночок на свята. Він буває із різних квітів: червоних маків, синіх волошок, жовтеньких соняшників. Ще віночок прикрашають стрічки. Вони бувають різнокольорові. Ось погляньте. Червона, жовта, синя, зелена.
Дітки, давайте намалюємо гарний віночок і подаруємо його вашій мамі або сестричці.
Але перед цим розімнемо наші ручки. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гуляти. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапати, стали пальчики тікати. Гарно попрацювали пальчики. Тепер можна малювати. Ось наш віночок, але у нього не вистачає стрічок. Зараз ми будемо їх малювати. Для цього нам знадобиться аркуш паперу з намальованим віночком, без стрічок, жовта, синя, зелена, червона фарба, пензлик, стаканчик з водичкою. Беремо пензлик, міцно тримаємо його трьома пальчиками, занурюємо пензлик у водичку. Зайву воду віджимаємо об край баночки.
Набираємо жовту фарбу. Ставимо пензлик біля віночка і малюємо довгу жовту лінію. Проводимо пензликом по аркушу паперу від себе, зверху вниз. Миємо пензлик у водичці. Тепер набираємо зелену фарбу. Малюємо довгу зелену лінію. Проводимо пензликом зверху донизу. Знову гарненько миємо пензлик. Набираємо фарбу синього кольору. Малюємо довгу синю лінію зверху донизу. Знову миємо пензлик. Набираємо фарбу червоного кольору та малюємо довгу червону лінію зверху донизу. Гарненько миємо пензлик та відкладаємо його в сторону. Подивіться, який гарний віночок зі стрічками у нас вийшов. Марічка дуже радіє.
Дякую вам, дітки. Ви справжні молодці. Знаєте кольори та вмієте малювати для віночка стрічки.
До побачення, малята! Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!